Сьогодні у випуску. У Лановецькій громаді вперше проходили всеукраїнські змагання. Заходи з вшанування воїнів Української Народної Республіки. Літня школа «Промова». Вивчаємо, граємо, розвиваємось. Вперше у Лановецькій громаді пройшли всеукраїнські змагання з трасових автомоделей. На базі Лановецького міського комунального будинку дитячої та юнацької творчості, де монтовано один з кращих в західному регіоні автотреків, змагались за першість в автотрасовому спорті. Тож на відкритті всеукраїнських відкритих змагань учасників привітала секретар міської ради Вікторія Хом'як. Місце, де цінують дітей та прагнуть забезпечити їх повноцінний розвиток. Саме так про даний турнір розповідали гості відкриття.
Маємо розуміти, що у військовий час, коли тривають бойові дії на території нашої України, ми можемо організовувати і приймати всеукраїнські змагання. Важливо є те, що сьогодні Лановецька територіальна громада дала можливість нашим дітям зі всієї України прийняти участь у такому заході і дати саме дітям можливість поспілкуватися між собою, десь проаналізувати свої помилки у роботі, але разом з тим визначити найкращих. Вірю в те, що сьогоднішні змагання і саме організатори, які перебувають на території Тернопільської області і Лановецької громади, оцінять і автотрасу, і організацію даного заходу, і дадуть нам можливість саме на території Тернопільської області приймати не тільки всеукраїнські змагання, а можливо і міжнародні.
Змагання тривали три дні, протягом яких учасники з семи областей демонстрували свої практичні навики, здобували нові рівні майстерності та встановлювали особисті рекорди.
Як представник Тернопільського обласного комунального центру науково-технічної творчості хочу висловити щиру вдячність Лановецькій громаді, Лановецькому будинку дитячої творчості, всім тим, хто долучився до організації і проведення даного заходу, в тому, що це все було організовано і підготовлено на дуже високому рівні. Планка піднята настільки високо, що, напевно, важко буде десь комусь потім ще раз так повторити.
Представники Лановецької громади гідно представили свої вміння та навики, тож віримо, що ми і надалі прийматимемо змагання такого високого рівня у нашому будинку дитячої та юнацької творчості. Традиційно у третій день зелених свят ми вшановуємо пам'ять загиблих воїнів Української Народної Республіки. Тож шостого червня біля Петлюрівської могили відбулась поминальна панахида. Присутні поклали квіти, а Тетяна Лисак провела історичний екскурс тих подій, коли на Лановеччині точилися бої за участю молодих хлопців, для яких наш край став місцем вічного спочинку. Благочинний отець Ігор Шаринський зазначив, що потрібно вивчати історію, щоб згодом не змінювати географію своєї країни.
Тож пам'ятаємо минуле для того, щоб наше майбутнє було у вільній, незалежній та суверенній країні. Вивчати українську мову граючись, змагаючись та розвиваючись. Саме так проходить літня школа «Промова» на базі Лановецького закладу загальної середньої освіти номер два. Цього тижня відбулось відкриття її, в ході якого учні п'ятих-десятих класів знайомились та висловлювали власні сподівання на двотижневі зустрічі.
Цього року я сподіваюся, що літня школа додасть ще більше можливостей для учнів нашої школи, адже минулого року багатьох зацікавила ця ініціатива, яку організувала наша вчителька Лілія Юріївна. І було дуже цікаво, було багато квестів, завдань. Тому я думаю, що того року разом з помічниками ми допоможемо Лілії Юріївні ще більш якісніше організувати це все і заохочувати ще більше дітей до нашої школи, щоб вони не думали, що літня школа – це саме навчання, а це поєднання із цікавими інтелектуальними іграми.
Програма літньої школи передбачає чимало цікавих зустрічей, різноманітних тренінгів та уроків, а також спортивних активностей. Вчителька української мови та літератури, ініціаторка та організаторка промови Лілія Матевощук впевнена, що розроблений план зустрічей дасть змогу учасникам цікаво та пізнавально провести свій час.
Велику радість отримує людина від здобуття нових знань. Тож на літній школі ми пропонуємо багато цікавих зустрічей та змістовних занять. Наприклад, у нас буде відбуватися онлайн-зустріч з викладачкою Аньхойського університету в Китаї Катериною Ткаченко, яка дітям розповість більше про традиції Китаю і аспекти вивчення китайської мови, що буде дуже корисним та пізнавальним. Також буде зустріч з книжковою блогеркою Оленою Пасєкою, яка розповість дітям про цікаві новинки книжкові, про видавничу справу. Також тернопільською мисткиною, поетесою та музиканткою Соломією Литвин, яка до нас завітає е, теж в Ланівці, в другу школу, і ми організуємо літературний пікнік. Е, також пропонуємо ігри, квести, спортивні естафети, заняття з української мови та багато цікавого.
До слова, це вже другий рік поспіль літня школа «Промова» збирає бажаючих вдосконалити свій рівень знань української мови. Друзі, на завершення ми закликаємо усіх до активностей. Ми повинні пам'ятати, що наші підтримка та допомога Збройним силам України повинні бути системними та постійними. Тож донатимо, плетемо сітки і пам'ятаємо, що сьогодні наші мирні будні – це тотальні зусилля відважних воїнів. А на сьогодні все. З вами була Сніжана Крищук. До зустрічі!